Школа – це такий дивний заклад. Ти коли в ньому навчаєшся, то прагнеш якомога швидше його закінчити. Але минають роки, і ти проходиш повз школи, і з тобою щось відбувається. Навіть якийсь сум. Стой, як тебе звати? Ар, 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 давай, давай на урок. Ар, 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 ар. Вслід за Артемом я заходжу в цей клас з тремтінням у серці, тому що на цей раз не в якості учня, а в якості вчителя. Доброго ранку, клас! Я ваш новий вчитель. Сідайте. У нас сьогодні урок який? Малювання, правильно. Діти, ми з вами живемо в демократичній країні, тому обирати, що ми сьогодні будемо малювати, будемо голосуванням. Так само, як роблять наші улюблені хто? Депутати, правильно. Хто за те, щоб малювати кульбабу, підніміть, будь ласка, руки. Тут, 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 тут. Іде підрахунок голосів. Можна пустити руки. Хто за те, щоб малювати ромашку? Більшістю голосів було обрано ромашку. Можна використовувати все, що у вас є під рукою, але саме головне – це ваша уява. Ну що, малюємо? Викликаємо Артура до дошки. Зараз Артур представить свій малюнок і розкаже нам, що на ньому змальовано і чого. Саме так.
Це останні самі найкрасивіші ромашки на світі. Почалось майбутнє і всі роботи, багато електронних.
Угу. Ага. Рослин залишилося так мало, так що їх треба вже... Слухай, ну це така у тебе вже темочка така серйозна, та? Така тема «Давайте захистимо наше майбутнє». Я б так його назвав навіть малюнок. Дуже дякую тобі. Молодець. Як тебе звати?
Вадим.
А, ти так мій тьоска? Так. Вадим, розказуй, що тут? Давайте ми так розвернемо, щоб всі бачили. Я буду тримати, давай, а ти будеш розказувати.
Це декоративна ромашка. Вона з'явилася дуже давно, ще в 1832 році на українських полях. Степові козаки замітили, що росте така гарна ромашка, і вони почали її зберігати на полях, тому що пробували зберігати її, вирощувати на траві, але вона росла тільки на полях і дуже мало.
Вадиме, скажи, ти все це вигадав, що ти нам розповів, чи це якісь історичні факти?
Це я вигадав.
Вигадав? Нічого собі, я вже так навіть спітнів, думаю, я такого не знаю. Звідки ця дитина знає степові казаки? Слухай, дай я тобі потисну руку, молодець. Сідай 5 до кінця школи. Все.
Так, хто може представити свій малюнок? Так, можеш? А ну давай, давай, покажи свою квіточку. Як тебе звати?
Софія.
Софія? Дуже красиве ім'я. Софія, розказуй.
Це вогнена ромашка. Колись сонце було дуже пекучим, і ромашки не могли жити без води.
Угу.
І сонце напікло ромашку так сильно, що вона стала червоною.
Слухай, яка ти молодець. А це що у нас?
Бабочка.
Ну, я так і думав, це метелик такий, да? Блакитний. Добре, сідай, слухай, супер просто. Я залишаю твій малюнок тут на дошці. Ще у нас є одне місце. Давайте, ось. Ну що, хто ще? Давай, син директора, якщо ми розумієте, да, йому не дамо слово, то нас всіх виганять зі школи. Давай, розказуй. Так, покажи всім.
Це квітка сміху.
Чуєте, а працює? А працює? Бачиш? Слухай, ти молодець. А ким ти хочеш стати, коли ти виростеш?
Коміком.
Серйозно? Все. Встретимся, як то кажуть, в цирку. <laughs> Да, Вадик? Дякую, сідай. Букви толстые писать тонким перышком в тетрадь. Ось учні пішли, а вчительська доля така. Сиди тепер до ночі, перевіряй усі роботи, і немає ні сна, ані власного життя. Guten Morgen!